В цьому відео я не буду розказувати, як робити з такого світла ось таке. Натомість я вам розкажу 7 корисних коротких порад, які зможуть виділити і покращити ваше відео, особливо на фоні всіх інших тих людей, які переважно знімають на телефон. Ці поради будуть корисні для тих, хто використовує переважно камери із змінними об'єктивами. Тобто для всіх тих, хто так чи інакше хоче професійно знімати відео. І ми переходимо до нашої першої поради, а саме: не знімайте при побутових джерелах світла. Зазвичай вони дуже погані, мають дивні відтінки, мерехтять і взагалі зроблені для того, щоб ми просто собі не розбили носа, ходячи по наших хатах або квартирах. Навіть невелика кількість відео світла для поганої камери зроблять картинку набагато краще. І навпаки, відсутність гарного світла в чудовій просто кінокамері зроблять картинку просто поганою. Але щоб перейти до наступних порад, нам треба трішки віддалитися і подивитися на картинку загалом. І другою порадою на сьогодні буде використовувати об'єктиви з більшою фокусною дистанцією, а саме 50 і більше міліметрів. 70, можливо 150-200 буде дуже-дуже непогано. Переважно воно робить наші об'єкти зйомки гарнішими, більш стягнутішими, обличчя у об'єкта нашого стає гарніше, і люди таке полюбляють таку картинку більше, ніж якщо знімати їх на широкі вугли, які роблять наше обличчя, якщо чесно, як колобки. Та й взагалі об'єктиви з великою фокусною дистанцією дуже важко запихнути в телефони, а то й фізично, напевно, неможливо. Скоріше всього, в майбутньому щось придумається, але поки що у них альтернатива є якісь прищепки з дивним фокусом, які самі по собі нагадують якусь іграшку, або цифровий зум, що за собою несе втрату якості. То тут камери з зйомними об'єктивами дуже-дуже легко обставляють телефони. На противагу великій фокусній дистанції у телефонів є широкий кут. А зараз, здається, в айфонах вже є камери з 13 мм, а то і навпаки 12, ще ширше. Тобто знімається все дуже-дуже широко, можна навіть, я б сказав би, прям впритик підходити, знімати широкий кут. Також у них є альтернатива, я бачив, раз користувався в житті, здається, якоюсь насадкою невеликою, також вона як прищепка, широкий кут, воно дуже прикольно знімає. На жаль, футажу в мене, здається, немає, але воно знімає дуже прикольно і дає камері фокусуватися от прям дуже близько до об'єкту. Але не варто забувати, що коли знімаєте на широкий кут, то тут все більше і більше треба думати за фон. В наступній пораді ми якраз про нього і поговоримо. Можливо, не варто знімати біля якихось стін. Якщо, звичайно, вони у вас не художні або якісь фактурні. Якщо це звичайні білі або чорні якісь стіни, то варто уникати знімати близько до них. Можливо, нам треба просто віддалитися від фону. Зараз мене знімає 24 мм f5.6. Нічого особливого, типовий кітовий об'єктив, але як бачите, навіть при таких умовах появляється боке. Тобто я відділяюся від фону і ось це розмиття заді мене. До речі, в наступній пораді ми з вами побалакаємо про боке і діафрагму. Четверта порада перевага над смартфонами на сьогодні буде та, що ми можемо використовувати об'єктиви з як можна меншою цифрою діафрагми, тобто десь в районі двієчки. 2,8 буде дуже гарна цифра. І 1,4 це взагалі для альфа, сігма, мейл операторів, які зможуть фокусуватися. Невеликі матриці, які ставлять в телефони, фізично не зможуть в боке і вимушені це обходити певним програмним або якимись іншими алгоритмами щоб просто розмити фон. Таку технологію я бачив в Zoom, в Discord, яка просто розмилює те, що ззаді знаходиться об'єкт, та те, що в камері. Хоч і смартфони мають такі самі діафрагми, але малі розміри матриці не дозволяють їм робити ось це прекрасне, дивуюче, чаруюче боке, яке ви бачите ззаді мене. І ось чим менше значення діафрагми, тим важче оператору фокусуватися. Тож в наступній пораді ми з вами побалакаємо про фокусування. І щодо фокусування. Відмовтесь від автофокусу. Не, звичайно, не у всіх варіантах, не у всіх сценаріях, але якщо це якісь статичні сцени, інтерв'ю, якісь проводки, там, де автофокус може тільки нашкодити, особливо якщо він почне пригати туди-сюди. І я коли бачу таке в певному контенті, мене, якщо чесно, це трохи збентежує, бо це показує не з кращої сторони оператор, який просто поставив камеру і пішло поливало, вони зрозуміло куди. І на противагу цьому, коли я бачу роботи, коли люди фокусуються руками, тобто вони сфокусувалися, промахнулися, але потім взяли об'єкт в фокус, це прям, знаєте, навіть в такому русі є певна якась художній підхід, якась цікава задумка. І ось коли ми з часом з вами підкачали скіл мануального фокусування, потім раджу переходити до більш важких сцен, тобто там хоча б якийсь рух є, невеликий, але рух, і з часом ми зможемо натреновувати свої фокус-пулерські навички і рости як професіонал. Тож давайте поговоримо про професіоналізм. І взагалі, що ми можемо сказати про професіоналізм? Якщо чесно, для мене це не те, як ти вмієш класно робити якісь фішечки, якісь прикольчики, а це саме те, як ти вирішиш ті чи інші проблеми. Якщо у тебе є якась задача, тобі треба її якось вирішити. Якщо ти знімаєш якесь відео, тобі треба сценарій, розкадровка, якийсь привіз, якась ідея і взагалі якийсь чорновик. І все зробити все швидко і якісно і є, на мою думку, професіоналізмом. Адже проблеми будуть з'являтися як до зйомки відео, так і під час неї, так і після неї. І проблеми будуть вилазити постійно. Ось і вирішення цих самих проблем і покаже, наскільки ти професіонал. В цій пораді я б сказав би, що саме підготовка і вирішення проблем, які будуть виникати на всіх етапах виготовлення відео, і є тим самим професіоналізмом, який виділить нас на фоні всіх тих, хто просто поливає собі красивим телефончиком. Продумовання концепції, написання сценарію, зробити якусь розкадровку, сторіборд, якісь референси для себе – це і є професіоналізмом, який виділить вас на фоні всіх тих, хто поливає просто телефончиком. Але головне з цим сильно не захоплюватися, бо якщо ви будете постійно все придумовувати, все якось думати і робити його все ідеально, то ви застрянете в прокрастинації. Ось так в цьому кругу прокрастинації застряв я сам з цим відео. Я його дуже довго продумовував, писав сценарій, розкадровки, але все це в принципі не працювало. Його було треба просто зняти. Навіть по життю можна сказати, якщо ви вмієте вирішити якісь проблеми в своєму житті, то ви все більше і більше професіонал в своєму житті. Попередні поради дуже непогані, але вони дуже мілкі, вибіркові і більше симптоматичні. Ось ця порада є основним ґрунтом для того, щоб ви змогли в подальшому знімати ваші відео і не просто знімати, а щоб вони виділялися на фоні всіх інших контент-креаторів. Але це ще не все. У мене ще є одна дуже маленька, але дуже корисна порада для всіх тих, хто знімає відео.
І остання порада перевага над смартфонами буде та, що люба статична композиція, сама погана, буде набагато краще, аніж якась дуже всрата шевелючка. Погана статика краще поганої шевелючки. Зараз розкажу, що таке шевелючка. Шевелючка – це коли ви знімаєте з рук, і у вас маленька камера в руках, і чим сильніше ви тримаєте її і намагаєтесь вирівняти, тим більше у вас тремтять руки, і в цьому є парадокс, що чим ви краще тримаєте камеру, тим більше вона буде у вас шевелитися і картинка вийде поганішою. Ви знімаєте на невідкалібрований стедікам, який також не може тримати горизонт і постійно тремтить. Ще якісь інші приблуди, які знімають картинку вашу не дуже стабільно і не так, як би вам захотілося. І ось тут на поміч приходить штатив. Я б його рекомендував купляти зразу після перших, можливо, ваших об'єктивів, якщо ви купили камеру. Та й взагалі я радив би купляти штатив разом з вашою камерою. Він розгрузить ваші руки, допоможе вам на знімальному майданчику, та й, в принципі, буде вашим асистентом. Коли ви знімаєте якісь довгі інтерв'ю, можливо, якісь таймлапси або ще якусь статику, бірол якийсь, штатив тут просто незамінний. І ось чого тут камери виграють? Вони виграють просто із-за того, що у них є і куди прикрутити штатив. В телефонах цього немає, їм треба якісь приблуди, треба на Аліекспресі щось замовляти, можливо, якісь клітки для телефонів, що не дуже зручно. Наприклад, є смолріговські для айфонів клітки, але вони тільки, здається, тільки для смартфонів. Для всяких самсунгів або для андроїдів ви їх просто не знайдете. І от коли ви набралися досвіду разом з штативом, тоді вже раджу переходити на більш складні системи, якісь типу флоу-системи або стедіками, які допоможуть відзняти вашу плавний якийсь перехід або картинку. Але починайте із основ, починайте з штативів. Штатив допоможе всім – відеографам, фотографам, ті, хто знімає тіктоки, рілси і все інше. Бо він є незамінною основою іменно в зніманні відео, особливо як для мене і на мою думку. І на цьому я хотів би попрощатися, сказати вам до побачення. З вами був Микола Оушен на каналі М.Оушен. До побачення.